Вітаю, дітки! Сьогодні гуляли по травичці два котики маленькі. Вони гралися, бавилися та стрибали на сонечку. Ми зараз з вами проспіваємо розспіванку про кошенят. Послухайте, будь ласка. Дві маленькі кіці бігли по травиці. Мяу траля-ля, мяу траля-ля, бігли по травиці. А тепер спробуємо проплескати. Приготуйте долоньки. Дві маленькі кіці бігли по травиці. Мяу траля-ля, мяу траля-ля, бігли по травиці. Молодці! А тепер розучимо слова. Дві маленькі кіці бігли по травиці. Мяу траля-ля, мяу траля-ля, бігли по травиці. Молодці, а тепер заспіваємо спочатку до кінця. Сідайте рівненько. Дві маленькі кіці бігли по травиці. Мяу траля-ля, мяу траля-ля, бігли по травиці. Молодці, дітки! А зараз зробимо вправу. Півник зайчика питає, чому зайчик так стрибає? Я підстрибую, стрибаю, бо стрибучі ніжки маю. Ми зараз з вами затанцюємо руханку про зайчика.
Стриб, скок, зайчик побігайчик, довгі вушка має, весело стрибає. Стриб, скок, зайчик побігайчик, взимку він біленький, а влітку сіренький. Стриб, скок, зайчик побігайчик, в полі й на городі смаколики шукає. Стриб, скок, зайчик побігайчик, любить він морквинку й маленьку капустинку. Стриб, скок, зайчик побігайчик, від вовка і лисички швидесенько тікає. Стриб, скок, зайчик побігайчик, а коли втомився, то спатоньки лягає.
Стрип, скок, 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 стрип, скок.
Сливка гарна, соковита, фіолетова, налита. Ми зараз зі сливкою зробимо вправу. Для цього вам потрібен м'ячик. Повторюйте рухи за мною.
А у літньому садку я на дереві росту, хоч буваю трохи кисла, але зовсім не навмисно. Фіолетова красуня мною залюбки ласують, кірка пружна і м'яка, а всередині м'яка. Сливка сонечком зігріта, стигла й дуже соковита. У мені є літня нотка, надзвичайна і солодка, я корисна для родини, маю купу вітамінів. Коли упаду на землю, ти збери й звари варення, додавай мене в компоти, забувай свої турботи. Сливка сонечком зігріта, стигла й дуже соковита. А, я сливка. А, я сливка. А, я сливка.
Молодці, дітки!
А.
До зустрічі!